І так, привіт усім! І зараз я вітаю з днем народження свою маму. Маму мою звати Лариса Михайлівна Мелашич. І я бажаю тобі, моя люба мама, щастя, здоров'я, довголіття, щоб ти прожила ще багато десятків років. І це здійсниться, ти будеш щасливою, ти будеш зберігати свою вроду, ти будеш часто усміхатися, ти проживеш дуже довго, ти побачиш багатьох своїх онучат. І ти побачиш моє щастя, моє жіноче щастя. Я бажаю тобі процвітання, багатства, довголіття, здоров'я і всього-всього найкращого. І, звичайно, мирного неба над головою, щоб війна більше не мучила нікого в Україні, і тебе також. Щоб війна нарешті завершилася. І щоб сонячні усмішки зігрівали твоє серце, і кожна пора року приносила щастя і благодать. А я бажаю тобі добра. Хай літа летять, але ж усе ж ще не зима. Тобі ще час до щастя руки простягать і щастя теє спізнавать. Тобі ще час прожить десятки років, тобі ще час любить, тобі ще час радіти. І хай цвіте душа у щасті, і щастя спізнаваєш ти. А ще живеш, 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 і ще багато проживи. Любов, любов, любов вже має нас оберігать. Так хай оберіга. Живи, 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 і щастя знай, і довголіття.